Доброго дня вам, шановні підписники, гості Ютуба і взагалі всі е, люди, які дивляться е, Ютуб канали, переглядають, заходять і до мене, можливо, в гості. Я вам бажаю гарного дня, а головне спокійного і мирного. Сьогодні хочу також е, трішечки поділитися з вами гарними смішними історіями. І чомусь сьогодні мені захотілося е, згадати тематику дитинства. І от про дітей такі цікаві різноманітні є історії і анекдоти. То сьогодні я хочу е, трішечки на цю тему е, вам розповісти різноманітні історії. Всі ми були дітьми, і всі ми е, знаємо, що діти, цей період дитячий, завжди е, якийсь він цікавий в житті. І дітки наші, в кого є свої дітки, колись, можливо, вже повиростали, то ми згадуємо завжди, хто що казав, хто як казав, хто як в школі навчався, що там <laughs> чудив. Інші, е, можливо, пам'ятають з самого-самого маличку, що говорили. От, наприклад, я пам'ятаю, все время мені мама каже, ти як була маленька, то я привезла тобі е, іграшку, і там була така квочка із малесенькими курчатками. І я як побачила її вперше і кажу: о, дегеда! Ну, к чому те дегеда, хто його знає? Ну, можливо, що куткуда? От так цікаві такі були різноманітні е, висліви в дітей. Ну, і багато, звичайно, е, анекдотів на тему е, дитинства і про дітей. Отже, поїхали, будемо згадувати дитинство. І от перший анекдот про діток, які сидять на горшках у дитячому садочку. Сидять двоє і один одного питає. Дівчинка питає: а ти хлопчик чи дівчинка? А він каже: я не знаю. А вона каже: а ти встань із горшка, а я подивлюся. Ну, добре, встав. А вона: а, ти хлопчик. А як ти дізналася? Тому що в тебе носочки голубенькі. <laughs> Всі хоч один раз в житті були снігурками або Дідом Морозом, а зараз уже Миколайчиком, то е, хоч раз е, дарили щастя і радість своїй дитинці маленькій, дарували подарунок, е, переодягнувшися у цього казкового героя. І е, є до такого прикладу анекдот. В сім років я вперше побачив, коли е, Дід Мороз переодягався в мого тата. Від тих пір я зрозумів, що тата не <laughs> існує.
Багато анекдотів е, є про такого ерудованого, гарного хлопчика, якого звали Вовочка. От один із них. Сидить Вовочка на уроці з географії, пише контрольну. Закінчилась контрольна, він сів після неї і молиться. Господи, зроби так, щоб Париж був столицею Китая. <laughs> Зараз е, місяць грудень і дуже багато е, буде у нас е, свят, звичайно. І Миколая вже ми, як кажуть, відбули по нових е, традиціях. Зараз вже е, підходить Різдво. І, звичайно, всі люди, в кого особливо маленькі дітки, прикрашають ялинки, е, прикрашають свої домівки е, різними гірляндами. І от до цього приводу є такий анекдот про Вовочку. Вова кричить із кімнати: «Мамо! Ялинка горить!» А мама з кухні: «Вовочка, ялинка не горить, а ялинка палає». Через секунду Вовочка: «Мамо, вже штори палають!» <laughs> То потрібно обережно з цим бути. Сидить Марійка за столом і їсть геркулесову кашу, і так же ж нехотя. А мама каже: «Марійко, їж геркулесову кашу, бо як не будеш, я позву бабу Ягу і будеш знати». Марійка, недовго думаючи, каже: «Хм, мамо, невже ти думаєш, що баба Яга буде їсти цю геркулесову кашу?» Сидять за партою два учні і один одному каже: «Я не знаю, як вірити цій математиці. Вчора вона казала, що чотири плюс шість буде десять, а сьогодні вже каже, що три плюс сім буде десять. Я не знаю, чи вона сама не знає, чи бреше». <laughs> Віктор Мирославович уже другого вересня дозволив першокласникам називати себе просто Вітя, тому що за день що він тільки не почув. І Мимо Сралович, і Мало Сралович, і Мирославович. Було ж таке. Запис у щоденнику учня першого класу мама читає: «Сьогодні ваш син побився своїм однокласником. Я поставила на нього п'ятсот гривень і виграла. Дякую вам». <laughs> Питає вчителька в школі: «Васильку, а де твій тато працює?» «Мій тато працює у Львівському університеті». «А що він там викладає?» «Хм, плитку в коридорі». <laughs> Вчителька з математики питає Костика: «Костику, скажи мені, будь ласка, хто тобі допомагав е, із домашнім завданням? Тільки чесно». Костик подумав, подумав, тільки: «Чесно, я навіть не знаю, бо я вже спав». <laughs>